Як зекономити на пошиві у швейному цеху? Сьогодні розберемо на прикладі футболочки. Перш за все, вкорочуємо виріб, тобто зменшимо довжину виробу. Чим менше довжина, тим менше витрата тканини. Друге, зменшуємо ширину виробу. Зазвичай трикотажне полотно йде шириною в 180 см, тобто вам потрібно вкласти ваш виріб, спинку перед та рукав і в деяких випадках саму горловину в ширину тканини. Третє, економимо на ниточках, зменшуємо густоту стібка та прибираємо шовчик з верхнім застилом на розпошивальній машині. Робимо просто шовчик з двома строчечками. Четверте, економимо на тканині для обтачки горловини і робимо горловинку з основної тканини, а не з рібани. П'яте, прибираємо кіперну стрічку. Кіперна стрічка – це додаткова операція, тобто збільшиться ціна на пошив і плюс витрати на саму кіперну стрічку. Або ж якщо ви обробляєте горловину безпосередньо з основної тканини, ціна на пошив додається, але зменшуються витрати на кіперну стрічку. І останнє – шити виріб без відстрочок. Щоб ви розуміли, відстрочки – це не для краси, відстрочки робляться для міцності шва.